Завіз хлопцям гроші за резину. Це в суботу я перевзував резину, коротше, і виявилося, що моя літня гума вже нікуди не годна. А машину вже, коротше, звісили, колеса познімали. І ну що робити? Ту резину вже було ставити небезпечно, мою літню. Хлопці мені ось таку запропонували. Коротше, клебер. Комплект за 2,5 тисячі гривень. Бачите, тут ще, не знаю, міліметра два десь. До меток. Я вже не хотів цим займатися, купляти ту резину взагалі не планував. Я коли восени перевзувався, та резина, я бачив, що я так коли їздив, що вона вже подушатана.
Не вмирай.
А коли перевзувався, на неї не глянув. Вони в пакети засунули мені, я її собі забрав, в гараж кинув, думаю, ну все, резина в мене є, ще сезон на худий конець при нашому сьогоденні піде. А там, коротше, вже коли її достали, на біговій дорожці, коротше, вже почали вивалюватися куски гуми. Ну, такі тонесенькі, знаєте, як. Ну то вже все. То не то, що там, її треба було ще було в тому році викинути, а я її ще той сезон катав. Та резина в мене, коротше, була на цій машині, коли в 21-му році вона з Америки, з США приїхала на ній. І я, виходить, на ній ще 21, 22, 23 сезон відкатав. Так що ось такі справи. Дякую хлопцям на шиномонтажу. Шиномонтаж на Вечірньому. Я не знаю, яка тут адреса точно. Тут біля рядом ось этот, автоплощадка. Продають машини. Молодці хлопці, обережні, акуратно все, бо мені там було і диски коцали там ключами тими, там алкашню набрали на сезон, знаєте. Тут дивлюся, всі такі, ну, кваліфіковані хлопці, вічливі, не грублять. Тому рекомендую, рекомендую. Гарного дня.